Всіх вітаю! На столі у мене цікавий ультратонкий мультиметр з AliExpress. Коштує недорого, мені вдалося придбати таке чудо на Чорну п'ятницю по знижці всього за двісті сорок гривень. А цікавий мультиметр тим, що він дуже тонкий, що робить його компактним. Він має функцію безконтактного пошуку фази. Розпакуємо, обов'язково розберемо, щоб подивитися, що всередині, та спробуємо зробити якісь заміри. Відкриємо пакунок та поглянемо, що всередині. А всередині у нас сам мультиметр, а також інструкція на двох мовах – китайська та англійська. І ось так виглядає сам мультиметр. І ви скажете, де ж його ультратонкість? А ультратонкість його всередині. Потрібно відкрити і отримаємо ось такий маленький інструмент. І товщина в нього всього п'ятнадцять міліметрів. Поміститься в будь-яку кишеню, як смартфон. Живлення, до речі, від двох міні-пальчикових батарейок, яких в комплекті, на жаль, немає. Поглянемо на нього пізніше, а поки що давайте поглянемо, що всередині ось цього кейсу. Є ось така застібка і дістаються щупи. Щупи у нас ось такої якості. Ось це гума, досить м'якенька, а також є ось такі заглушечки. І погляньте, щуп досить гострий, я вам скажу. Ну, майже як голка. Якість дроту, ну, середня якість. У мене в майстерні зараз приблизно нульова температура, тому вони можуть здатися трішки дубовими. Ну, такі середньої якості. І з ось цього боку також є заглушечка. Потім ми беремо ось цей кейс, робимо ось так, ось так, ставимо та працюємо. Ну, звісно, потрібно підключити щупи. Ну, чесно кажучи, я не знаю, чи я буду користуватися ось таким корпусом, тому що втрачається вся фішка цього мультиметру. Мені здається, що краще все ж буде використовувати його просто ось так. А ви як скажете? Напишіть у коментарі. Ну що ж, зараз оглянемо ось цей мультиметр, розберемо його та зробимо якісь заміри. Відкручуємо чотири гвинтика, щоб розібрати корпус.
Ось так виглядає мультиметр всередині. Кому цікаво, ось дивіться. Ось так виглядає мультиметр вже без захисної плівки. Давайте встановимо батарейки. Батарейки встановлені, закриваємо кришечкою та вмикаємо будь-який режим, щоб перевірити, чи взагалі він працює. Пролунав звуковий індикатор, отже він працює. Давайте пообертаємо перемикач режимів. Ну, обертається він в будь-якому недорогому китайському мультиметрі. В принципі, досить легко та чітко. Давайте перевіримо функцію безконтактного пошуку фази. Досить корисна річ. Уявімо, що ви крутите якусь коробку на дворі, він вже починає пищати, і вам потрібно знати, де фаза А Д нуль, а на вулиці світить сонце і звичайний індикатор вам не допоможе. Підносимо до нуля. Щось він трішки пищить, але показує одну смужку. Давайте піднесемо до фази. І ось так він реагує на фазу. Давайте ще раз до нуля. Нічого не показує і підносимо до фазного провідника. На мою думку, досить корисна річ. Давайте ще зробимо декілька замірів. Наприклад, поглянемо, скільки вольт в моїй мережі. Вечором буває менше, ніж двісті вольт. Поглянемо, що відбувається зараз. Перемикаємося на змінний струм. Розетка поза кадром. двісті двадцять три вольти. Досить непогано. Давайте перевіримо, як працює прозвонка. Затримки немає, що дуже добре. Так, що у нас далі? Давайте перевіримо акумулятор. Востаннє він був заряджений декілька місяців тому до чотирьох п'ятнадцяти вольт. Ставимо двадцять вольт та перевіряємо.
чотири дванадцять. Акумулятор майже не розрядився. До речі, мультиметр сам вимикається. Auto Power Off. Не знаю через скільки, ще не перевіряв. Давайте спробуємо перевірити якийсь резистор. Є в мене резистор новесенький з етикеткою на тридцять дев'ять Ом. Давайте встановимо режим та перевіримо, що покаже мультиметр. тридцять дев'ять, тридцять дев'ять і два оми. Враховуючи похибку, досить чітко. Ось такий чудовий мультиметр. Мультиметр простояв увімкненим десять хвилин, потім дав сигнал, що про нього забули, та через хвилинку повністю вимкнувся, тож можете не перейматися про розряджені батарейки. Ну що ж, цей мультиметр мені дуже сподобався. Простий, легкий у використанні, недорогий, має багато функцій. Звісно, для професіоналів потрібна більша точність для вимірювання, але для домашнього використання чи для простого ремонту техніки більшого й не потрібно. На сьогодні це все. Бережіть здоров'я, до нових відео!